Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає в новому році. Сьогодні друге січня, ми знаходимося на Луцькому авторинку. Як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту. От, всім бажаю в новому році здоров'я, позитиву, як кажуть, і, е, як кажуть, нашої перемоги. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. І всім приємного перегляду. І так, поїхали. Кенго, пасажир, Хідлайн. Renault Kangoo дві тисячі шістнадцятого року, не фарбована, кондиціонер, вартість одинадцять тисяч триста, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. нуль шістдесят шість шістсот двадцять п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Комбо довга база дві тисячі шістнадцятого року, десять тисяч двісті п'ятдесят, двісті двадцять три тисячі пробігу. один і шість дизель. Контактний номер нуль дев'яносто шість вісімдесят дев'ять десять сто тридцять вісім. Так, Renault Trafic дві тисячі шістнадцятого року, один і шість, за ціною чотирнадцять тисяч вісімсот, шестиступінчата коробка, коротка база, і це є пасажир, чотирнадцять вісімсот. Контактний номер нуль шістдесят шість сто двадцять два нуль чотири тринадцять. Так, Ford Custom, грузовий. Це у нас дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, пробіг триста чотирнадцять тисяч. За ціною шістнадцять двісті. Контактний номер нуль п'ятдесят сто п'ятдесят шість тридцять три сорок один. Ось такий Ford Custom. Можливо, переобладнання пасажира, вантажу пасажира. Кого зацікавив, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Renault Kangoo двадцятого року, грузовий, один і п'ять дизель, сто шістнадцять тисяч пробігу, контактний номер нуль дев'яносто сім сорок чотири п'ятдесят чотири сімсот п'ятдесят три. Ось такий Kangoo в грузовому варіанті. Так виглядає він. З боковими дверцятами. Так, бувають випадки, що бокових дверей немає в автомобілях. Такі випадки теж також трапляються. Акуратненький автомобіль. Отак. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Так, Opel Vivaro, вантажопасажир, шістнадцятий рік, за ціною вісімнадцять триста, контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять вісім сорок сім вісімдесят вісім, дві тисячі шістнадцятий рік. Ось такий автомобіль.
Це є довга база бітурбо. Багато людей люблять потужний двигун, щоб він, ну, якби нормально їхав. Через те, що, бачите, одна турбіна не всім подобається. Багато людей все-таки шукає бітурбо. Вантажопасажир, сенсорний магнітофон та багато іншого. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає в новому році. Сьогодні друге січня, ми знаходимося на Луцькому авторинку. Як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту. От, всім бажаю в новому році здоров'я, позитиву, як кажуть, і, е, як кажуть, нашої перемоги. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. І всім приємного перегляду. І так, поїхали. Так, Mercedes Sprinter в довгій базі, чотири двадцять довжина багажного відділення, триста шістнадцять, сто двадцять кіловат. А саме основне, що люди шукають, що весь цілий, нержавий, кантики дверей, все кругом має на увазі в чудовому стані. Зимова гума, збоку подвійне сидіння, механіка, сухий фен. І машина рівна, як струна, знизу ціла. Все в оригіналі. Вартість автомобіля складає шістнадцять дев'ятсот. триста шістнадцять, два і два, сто двадцять кіловат. Ззаді присутній прицепний пристрій. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два, триста сімдесят ріднього пробігу. Каталізатори, все на місці. Так, продається Mercedes Sprinter, дубль кабіна. Це одинадцятий дванадцятий рік, два і два, сто двадцять кіловат. Саме, як кажуть, по кіловатам більше. сто двадцять кіловат серед двигунів два і два. Має клімат, контроль, круїз, вебасто і вартість шістнадцять дев'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят три вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири. Ось так він виглядає. У дубль кабіні. І ззаді борт. шістнадцятий радіус коліс і є прицепний пристрій. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, продається Iveco рефрижератор, Iveco модель тридцять п'ять сто шістдесят дві тисячі сімнадцятого року, об'єм двигуна два і три. Температурний режим мінус двадцять п'ять, плюс двадцять п'ять. Ось так воно виглядає.
Контактний номер нуль п'ятдесят триста сімдесят вісім сорок три тридцять п'ять. Спереді протитуманні фари. Так. Хороша зимова гума. Збоку подвійне сидіння, мультикермо, сенсорний дисплей. От автоматична коробка передач. Один лист ресори. Холодильник відчинений, покажемо вам всередині. Ось такі агрегати стоять зверху. Кого зацікавив цей автомобіль, телефонуємо до власника. Загрузка, бачите, задня та бокова. Так, Івеко. Платформа. І це у нас тридцять п'ять сто вісімдесят. Можливо, якщо бажаєте, можна і, і, і будку, і борт, що бажаєте поставити цей автомобіль. З автоматичною коробкою передач. вісімнадцятий рік. Трьохлітровий двигун. Вартість, вартість погано видно. Контактний номер нуль сімдесят три п'ятсот сімдесят сім нуль п'ять п'ятдесят два. Ось така Івеко продається на Луцькому авторинку. Volkswagen Т шість, повний привід, пасажир, комбінований салон, автоматична коробка передач, мультикермо. І це в нас шістнадцятий рік, двохлітровий двигун сто п'ятдесят кіловат, пробіг двісті тридцять тисяч, вартість тридцять вісім тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять нуль тридцять п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Ось вам такий Т шість. Повноприводний, дистроніки, парктроніки, вперед-зад. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Це чобіток Renault Kangoo дві тисячі дев'ятого року, оригінальний заводський пасажир з дизельним двигуном один і п'ять і пробігом двісті сорок сім тисяч. Весь в рідній фарбі. Вартість договірна. Контактний номер нуль дев'яносто сім двісті дев'ятнадцять двадцять шість шістдесят сім. Ось такий автомобіль для роботи. Багато людей кажуть, от, наприклад, пиріжка не можна використовувати е, для бізнесу, потрібно купувати, скажімо так, людям обов'язково, щоб він був грузовий, а пасажир не підійде. Ну, пишуть в коментарях таке. Я вам скажу так, бачите, люди обмежуються своїми можливостями.
Купують пасажира, йому потрібно возити деякий час в грузовому варіанті, він виймає сидіння і возить собі в грузовому варіанті. От, а буде, знову не буде бізнесу, наприклад, сідає, буде возити пасажира. Ну, люди виходять з положення, тому і бачите, і займаються тим, що пасажирам возять грузи. Обставини змінюються, люди міняються. Висока посадка автомобіля, протитуманні фари. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це Volkswagen Caddy. Бачите, чим автомобіль цікавий, це довга база. Автомобіль є на ресорах з двохлітровим двигуном, двісті сорок сім тисяч пробігу, механічною коробкою. Тире сімнадцятий вісімнадцятий рік і вартість п'ятнадцять шістсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім п'ятсот двадцять два чотирнадцять сорок чотири. Механічна коробка передач, ломане кермо, двоє розсувних дверей, довга база, зверху релінги для багажу, кляпа. Ось так виглядає цей парктроніки понизу. П'ятидверний, вони бувають і п'яти, і семимісні. Але це автомобіль в довгій базі. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, Opel Vivaro в новішому обличчі, передньоприводний. Це у нас вісімнадцятий рік. Кондиціонер, електрика, вартість вісімнадцять триста, контактний номер нуль дев'яносто п'ять нуль сорок п'ять двадцять один вісімнадцять. Ось так він виглядає. Сріблястий колір, Пасендер, комплектація, механічна коробка передач. І це у нас оригінальний пасажир. Бачите, дуйки зверху є, знизу. Якщо, наприклад, порівняти перероблений, то зазвичай будуть, ну, не буде дуйок цих всіх, через те, що це витратно. Полочка все на місці є. Зачасту люди шукають однотурбінні Opel Vivaro чи Renault Trafic. Бітурбо не хочуть по тій причині, кажуть, що вони менше набагато проїжджають. Знаєте, ну, кому що подобається. Тому і люди по-різному реагують. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Renault Trafic, коротка база. Це у нас шістнадцятий рік, один і шість об'єм двигуна і вартість шістнадцять триста. Можливий торг. Кондиціонер, електрика, пасажир п'ять місць. Контактний номер нуль п'ятдесят. Погано видно, на жаль. Бачите, ну, прийдеться вам шукати його в інтернеті. Зимова гума.
Передній привід. Ззаді розпашонка і є свіжо пригнане. Volkswagen Caddy дві тисячі сьомий рік, один і шість ем пе і двигун. Сертифікат, хороший стан, вартість сім тисяч. Контактний номер нуль п'ятсот вісімдесят дев'ять тридцять один п'ятдесят вісім. Зверху релінги, легкосплавні диски, протитуманні фари, свіжо пригнаний. Механічна коробка передач. Ззаді кляпа, прицепний пристрій. І це у нас оригінальний пасажир. Ось так виглядає всередині. Кого зацікавив автомобіль, телефонує до власника по вище вказаного номеру телефону. Трафік, довга база, шістнадцятий рік, один і шість, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, за ціною шістнадцять сімсот, в рідній фарбі. Контактний номер нуль п'ятсот вісімдесят дев'ять тридцять один п'ятдесят вісім. Так виглядає. Легкосплавні диски. Збоку подвійне сидіння, сенсорний магнітофон, прицепний пристрій, парктроніки. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Продається спринтер в середній базі триста тринадцять, два і два, дев'яносто п'ять кіловат за ціною вісім п'ятсот. Пасажир вісім плюс один. Контактний номер нуль шістдесят шість нуль сім сорок триста шістдесят три. Має вебасто. Ось такий пасажир, Mercedes Sprinter. Так, вони подаються корозії, ржаві. Бувають моменти, але не всі мають кошти на новіше. Щось, е, ліпше купують собі трошки, я кажу, слабше. Але Mercedes є завжди Mercedes. Покажемо с-, слабкі місця. Лонжерони задні цілі, бачите, хороша гума ще. Ззаді є прицепний пристрій. Ну, ось такий автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Продається Opel Vivaro сімнадцятого року. один і шість одна турбіна. Можливо, переобладнання пасажира, вантажу пасажира. Вартість автомобіля складає чотирнадцять дев'ятсот. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Кому потрібно грузовий, а можливо переобладнання пасажир, телефонуйте по даному номеру телефону. Volkswagen Caddy, пасажир, дві тисячі шостий рік, один і чотири ем пі двигун.
Вартість п'ять дев'ятсот з пробігом сто сорок сім тисяч. Контактний номер нуль п'ятдесят три вісімки п'ятдесят тридцять. Механічна коробка передач. І це автомобіль на ресорах. Можна не тільки пасажирів возити, а можна перевозити товар. Ззаді присутній присипний пристрій. Трафік тринадцятого року, пасажир з пробігом двісті шістдесят вісім тисяч, контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят два чотирнадцять сімдесят сім. Довга база, і це є пасажир. дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, тринадцятий рік. Ось так він виглядає всередині. А більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий Renault Trafic в довгій базі. Renault Kangoo дві тисячі чотирнадцятого року за ціною десять тисяч шістсот п'ятдесят. І це у нас пасажир один і шість дизель. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять сто сорок п'ять сорок три сорок вісім. Зачинене, тому покажемо вам ззовні тільки. Ось так виглядає цей автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо по вище вказаному номеру телефону. Грузовичок Peugeot дві тисячі двадцятого року, двісті дев'яносто тисяч пробігу з двохлітровим дизельним двигуном за ціною п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль шістдесят шість триста п'ятдесят три двадцять один вісімнадцять. Ось такий грузовий. Можливо переобладнати пасажира, вантажу пасажира. Сенсорний магнітофон, механічна коробка передач, збоку подвійне сидіння. Бачите, захист понизу йде. Ось такий Peugeot Expert. Кого зацікавило, автомобіль у довгій базі, телефонуйте до власника. Чобіток Renault Kangoo шістнадцятого року за ціною десять тисяч триста, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу. шістнадцятий рік. Контактний номер нуль шістдесят шість триста вісімдесят шість нуль чотири вісімдесят п'ять. сто п'ятдесят сім тисяч пробігу. Ось такий Renault Kangoo продається. На жаль, зачинене, тому показуємо тільки ззовні.
Це Фордік з автоматичною коробкою передач, двісті шістнадцять тисяч пробігу, дві тисячі двадцять перший рік, грузовий. За ціною тринадцять двісті, контактний номер нуль шістдесят шість триста п'ятдесят три двадцять один вісімнадцять. Автомат коробка. Ford Transit Connect. Ось так він виглядає. Ну, щоб ви розуміли, новіші роки люди купу-, купують ці автомобілі для того, щоб, ну, якби, щоб вони працювали, і вони, е, якщо придбали цей автомобіль, то автомобіль певний час працює. Немає коли, що людина купила автомобіль і він має вам стояти, буде пробігати тридцять-двадцять тисяч, чим новіший рік. Зараз новіші автомобілі приїжджають більше, ніж раніше. Невеличкий компактний Фордік чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, е, пробігу двісті тридцять чотири тисячі. Ось такий для міста дуже комфортний, розмитнений, контактний номер нуль шістдесят шість триста п'ятдесят три двадцять один вісімнадцять вісім триста. Ось такий автомобільчик. Трафік. Це у нас Nissan Primastar, але той же самий Renault Trafic. Коротка база, пасажир. Підходимо до власника. Е, продається.
Так.
Скажіть, що він коштує?
вісім шістсот.
вісім шістсот, рік, восьмий, пасажир.
Восемь. Да.
Номер телефону.
нуль дев'яносто п'ять два нуль один двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять.
Запитувати.
Руслан.
Запитувати Руслана. Кому потрібно пасажирчик, ось такий. Телефонуйте до Руслана. Зараз покажемо всередині. Ось так він виглядає всередині. Зверху обдуви є, бачите, легкосплавні диски. Пасажир чотирнадцятого року, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, кон-, за ціною дев'ять тисяч сімсот. Контактний номер нуль п'ятдесят шістсот сімдесят чотири двадцять сімдесят вісім. Ось такий Кенго за дев'ять тисяч сімсот. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. дві тисячі дев'ятого року, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, один і шість бензин. Контактний номер нуль п'ятдесят шістсот сімдесят чотири двадцять сімдесят вісім. Вартість сім триста. Зачинений. Ось покажемо вам тільки зовні.
Кому цікаво, телефонуємо до власника. Каді, пасажир двадцятого року за ціною дев'ятнадцять вісімсот. Контактний номер нуль шістдесят сім два нуль три нуль тридцять один. Запитувати Віктора. Ось такі вже Каді, бачите, двадцятий рік. На ринку вже все новіше, новіше автомобілі потрапляють. Але якщо ви розуміли, що новіші роки малі пробіги не будуть, бо з новим, з малим пробігом автомобілі коштує кошти відповідні. Каді сріблястий, це в нас шістнадцятий рік за ціною сімнадцять триста, сімнадцять триста. Ось така комплектація. Запитувати Віктора, контактний номер нуль шістдесят сім нуль шістдесят сім п'ять нулів тридцять один. Запитувати Віктора. У Віктора є пару автомобілів ось таких. І знову такі Volkswagen Caddy, пасажир сімнадцятого року за ціною дев'ятнадцять триста. Запитують того ж самого Віктора. Ось така комплектація. Є у Віктора вибір. Хочете той, хочете той. Телефонуйте до Віктора. Ну, пасажир, довга база. п'ятнадцятий рік, двісті шістдесят пробігу. Вартість договірна. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят шість сімдесят два дванадцять. Ось такий кено продається. Комбіновані сидіння. Сидіння трансформери зложуються. Бачите, дуже цікавий салон. І зад теж обшитий. Opel Vivaro дві тисячі шістнадцятого року, один і шість, об'єм двигуна, сто тридцять чотири тисячі пробігу, дев'ятнадцять дев'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят триста сімдесят вісім тридцять п'ять одинадцять. І це у нас пасажир дев'ятимісний. Бачите, пластик оригінальний, заводський пасажир. Ось такий Opel Vivaro Bi-Turbo. Кенго грузовий за ціною дванадцять сімсот п'ятдесят, контактний номер нуль дев'яносто шість шістсот п'ятнадцять нуль один сімсот дев'яносто один, дві тисячі двадцять перший рік. Шестиступка, кондиціонер, мультируль, парктроніки, дванадцять сімсот п'ятдесят. дві тисячі двадцять перший рік, грузовий. Ось такий Кенго продається.
Для роботи, для бізнесу. Ось такий свіжий автомобіль. Це Renault Master, дві тисячі дев'ятнадцятий рік покупка, два і три, дев'яносто шість кіловат, з оригінальним пробігом сто двадцять одна тисяча пробігу. Збоку подвійне сидіння, кондиціонер, електрика. Така цікава буда. Наприклад, хто займається вікнами, якраз такі автомобілі їм. Бо зручно, наприклад, завантажувати. Низька посадка, і ви можете буду навантажити, що вам потрібно. Але саме основне сто двадцять тисяч ріднього пробігу, пробіг провіряється. І вартість автомобіля складає дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є аналоги. Здається, Mercedes Sprinter чотириста шістнадцять, Maxi база. Цей автомобіль можна показувати і показувати через те, що ну, таких автомобілів фактично, можна сказати, що не існує. Автомобіль в рідній фарбі. сто шість тисяч на даний момент ріднього пробігу. Куди ви не подивилися, на арочки, на пороги. Просто новий автомобіль. Коштує він двадцять шість тисяч. Можна використовувати як грузовий, можна використовувати як пасажир. дев'ять місць. Має два електролюка, дві печки, одну вебасту, суху, одну мокру, електрику, аербек керма і стан нового автомобіля. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Рідко такі автомобілі бувають. Це Renault Master з каталізаторами, як кажуть, все на місці, двісті п'ятдесят тисяч ріднього пробігу, будка з гідробортом, бокові дверцята, все, що потрібно. Хороша комплектація автомобіля. Бачите, сенсорний магнітофон, збоку подвійне сидіння, механіка, кондиціонер, мультикермо, рама в чудовому стані. І вартість автомобіля складає двадцять тисяч. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Здається, ось такий Volkswagen Crafter дванадцятого року на спарених колесах, свіжопригнаний, з пробігом двісті сорок шість тисяч.
Це Максі база. Покажемо вам стан автомобіля. Відрізняється такий насичений колір. Збоку подвійне сидіння. Ще вікна, можливо, це вантажопасажир. Це вже запитаєте у власника. Показую добавлені листи ресор, спарочка на транзитних номерах, свіжо пригнаний. Так, збоку. Ось так автомобіль виглядає. Покажемо кабінку, наскільки можливо. Автомобіль дванадцятого року. З двохлітровим дизельним двигуном, шестимісний. Бачите, шість місць, вантажопасажир. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ять сімдесят п'ятсот тридцять чотири.